Доброго дня, шановні земляки, тернополяни. Минулого разу провів для вас віртуальну екскурсію до свята святих міста Файного, міської ради. Тож тепер ви вже в курсі, як там тісно. Але виявилося, що у Файному є ще тісніші заклади – це дитячі садочки. Скажіть, ви любите дітей? Ну, своїх власних зрозуміло. А дітей взагалі? А от влада міста Файного діток не любить. Зробив такий висновок, дізнавшись про ще одну проблему файнівчан, яка, до речі, також має місце і в Тернополі. Якось попросив свого файнівського знайомого пана Василя про допомогу в одній справі. Але він тільки вибачився. Ніяк, каже, не можу з вами піти, бо нині внука бавлю. Жінка в село до старенької мами мусила поїхати, дочка з зятем по роботах, тому що я того чотирирічного бешкетника пильнувати. Не дуже добре то в мене виходить, але більше нікому. Чого ж ви його в садочок не хочете віддати? Питаю здивовано. Та ми навіть дуже хочемо, каже дядько Василь. Тільки ось вже рік, як малий в черзі на той садочок записаний, а ніхто не знає, коли вона нарешті дійде. Та це зараз добре, що хоч ми з старою вже на пенсії. А як старший внук підростав і ніхто роботи не міг покинути, то де тільки та бідна дитина не поневірялася. І по сусідах, і по офісах, і по родичах знайомих. Передавала його з рук в руки, як перехідний прапор. Виявляється, що місця у файнівських садочках – це справжній дефіцит, причому задавнений. Ви не повірите, але за офіційними джерелами у дві тисячі одинадцятому році місто Файне входило до п'ятірки найпроблемніших міст України, де ситуація з місцями у садочках була найскладнішою. Співпало те якраз зі стартом каденції чинної міської ради, коли її очільник бив себе в груди, що якщо рай на землі можливий, то буде він саме у Файному. Тоді рада й прийняла програму розвитку дошкільної освіти міста на наступну п'ятирічку. У вступі сповіщалися невеселі факти, що кількість дошкільних навчальних закладів не забезпечує потреби населення, що дитсадки відвідує лише сімдесят сім відсотків дітей відповідного віку, що групи дуже перевантажені, на кожних ста місцях виховується сто п'ятдесят дітей, а ще понад вісімсот стоять в черзі. При цьому єдиним виходом з ситуації дуже стурбована файнівська влада бачила лише чомусь відкриття додаткових груп у вільних або орендованих приміщеннях садочків. В цьому я переконався, погортавши в читалці місцевої бібліотеки підшивки місцевих газет.
П'ятий рік поспіль красуються на шпальтах виступи, інтерв'ю та цитати керівників різного рівня з одним і тим самим посилом. Проблема, мовляв, на контролі, можливості для вирішення вишукуємо, як мисливський пес дичину. Усіх діток місцями в садочках незабаром забезпечимо. І багато всілякої іншої пафосної балаканини. Тим часом лелеки дуже полюбили Файне. І за останні три роки кількість хлопчиків та дівчаток дошкільного віку зросла в місті майже вдвічі. Так що подяка лелекам і ганьба тим, хто мав би подбати про будівництво хоча б одного сучасного дитсадка. Дядько Василь запевнив мене, що таких новобудов в місті вже років двадцять точно не було. Зате від торгово-розважальних центрів скоро в очах грябітиме. А ще він розповів мені, що кільканадцять років тому у місті Файному пішла пошесть роздавати в оренду приміщення дитсадків направо і наліво. І до сьогодні не все це вдалося повернути назад. І навряд чи вдасться. Зате черга на місцях у дитсадках тепер у Файному модна, електронна. І вже більше року прийом документів для зарахування дітей проводиться лише згідно з комп'ютерною базою даних. От тільки проблему переповнених садочків і нестачі вільних місць це ніяк не вирішило. І реальна можливість влаштувати малюків у дитсадочки коливається в межах сімдесят відсотків від потреби. А молоді файнівчани починають сушити собі голови, куди подіну своїх малюків, вже мало не від дня їх появи на світ. При цьому в багатьох молодих мам молоко пропадає від думки, що чиновники відмовлять їм у влаштуванні малят аж до трьох років. Держава, мовляв, відпустку по догляду надає. Але це ще не всі проблеми, оскільки боротьба з дефіцитом місць в садочках міста Файного вирішується в основному за рахунок ущільнення, то групи в дитячих садочках сьогодні дуже сильно переповнені. При нормі для ясельної групи п'ятнадцять, а для садової двадцять. Нинішні групи налічують і по тридцять п'ять дітей. А це вже грубе порушення санітарного законодавства, при якому за твердженням фахівців у два з половиною рази підвищується ймовірність порушень фізичного розвитку, у два з половиною рази знижуються адаптаційні можливості організму, у півтора рази падає розумова працездатність дітей. Бачив я ті переповнені групи у місті Файному. Там вихователька не тільки належну кількість уваги не зможе приділити малюкові, а й за безпекою навряд чи вслідкує. Або ось ще свіжі факти від Інституту педіатрії, акушерства та гінекології.
сімдесят відсотків дошкільнят вже мають порушення стану здоров'я, тридцять відсотків – хронічні захворювання. У більш як половини розумова та фізична працездатність не відповідає майбутньому фізичному та психічному навантаженню в школі. Не буду стверджувати, що всі ті негаразди лише від незадовільних умов у дитсадках. Але, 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 але хто дав право чиновникам ризикувати здоров'ям та щасливим майбутнім наших дітей? По-людськи, тобто по совісті, проблему з нестачею місць у дитячих садочках можна вирішити трьома способами. Перше. Надбудова третього поверху над існуючими двоповерховими садочками. На третій поверх запросто можна перемістити всі службові чи технічні приміщення, кабінети педагогів чи таке інше. Така мансарда і ще кілька груп дасть змогу відкрити і коштуватиме в п'ять разів дешевше, ніж будівництво окремого закладу для такої самої кількості дітей. Заодно і діряві дахи в дитсадках перекриються. Другий спосіб – це створення так званих садків неповного дня на перших поверхах житлових будинків. Вимоги до облаштування таких садочків спрощені, та й виділення земельних ділянок не потрібні. Забудовники могли би облаштовувати такі заклади у новобудовах замість сплати обов'язкових шести відсотків в міський бюджет. І нарешті третій спосіб – це будівництво приватних дитсадків за кошти інвесторів. До речі, зараз так практикує Київська міська рада. Таким чином розвантажується черга до комунальних дитсадків, а інвестори ще сплачують певну суму до міського бюджету. Правда, хороші і цілком реальні варіанти. Ну а наразі час прощатись. А наступного разу я обіцяю вас знову здивувати. Зокрема, продемонструю унікальне природне явище міста Файного. Цілі хмари грошей, які легковажний вітер розганяє в різні напрямки.